По доставках за Новоукраїнку можуть бути тільки вулиця Вілли Здолбунів. Дивіться, яка ширина дороги. Тут навіть вже з людиною не розминешся, не то що з машиною. Я тобі приходь не ходь. А там ще корчі були, я не встиг їх зняти. Мостик цей, ми тут все нормально, да. Аж ти як мерса колеса вивертаються. Ми вже того року будкою тут їздили, зараз, зараз їздимо тут, а не будкою. Ох ти заїздик, дай Боже здоров'я тому, хто цю вулицю спроєктував, його вже нема, напевно. Єле-єле душа в тілі, але добре, що машинка менша, хоч не така будка, як того року. Вертаємося назад, там трошки порозверталися, така дороженця. Як ми того року сюди залазили великою машиною, е- Мерсом вісімсот чотирнадцять з будкою, я просто холодний, дивіться. Оце край машини, там край машини. Як цей Міша, він десь пив щось перед тим, мабуть, як їхати, я не знаю. Тому дерево таке, воно взагалі дорогу чуть ли не перекриває. Ї, ну, воно ж за рік не виросло, воно було. Якось помаленьку, потихеньку, не все зразу і пролізли.